Вітаю на каналі Подільська розкіш. Сьогодні 19 січня 2025 року. Є вільний час, і я вирішив відзняти декілька інформативних відео. І так, сьогодні перше відео буде про полив. Все, що стосується поливання дерев при посадінні, при загрузці врожаєм, який вологозаряд потрібен на зиму тому чи іншому дереву, ну і так і далі в цьому плані. Так, почну з того, що коренева система більшості дерев, активна коренева система, яка забезпечує поживними речовинами саме дерево та вологою, розташована на глибині від 50 см до 2 метрів. Це стосується різних підщеп, в тому числі і карликових. Ну, карликові ближче вже до метра, хоча проникають і глибші корінчики. Ну, а в основному навіть високорослі дерева на сіянцевих підщепах, також основна маса коріння саме знаходиться на цій глибині, на якій я вам і кажу. Тож почну з того, як правильно посадити дерево. Для початку потрібен добрий старт вологозаряду для того, щоб дерево прийнялося і молоді корінчики мали куди розвиватися. Тож готуємо яму. Я, наприклад, копаю яму 50 на 50 на 50, заливаю туди води, як мінімум у мене йде 5 відер. Я розмочую дно і стінки, тому що земля за останні десяток років, навіть не дивлячись на проходження невеликих дощів, я кажу за свій регіон, все рівно волога не проникає нижче, ніж 15-20 см. Далі дерево з кожним роком підсушує землю, земля досить суха, і тому для молодого дерева потрібен хороший старт. Я виливаю одне відро за іншим до 5 відер 10-літрових, це 50 літрів у мене йде на розмочування ями. Буває так, що вода входить досить повільно, для того, щоб ці 50 літрів увійшли у яму, проходить від пів до години часу на одну яму, щоб змочити. Ну, але це вже ви полили яму і саме дерево, яке посадили в цю яму, це вже вистачає практично на рік, а то й на більше. І іменно для того, щоб воно могло вгризатися молодими корінцями все в поживний ґрунт. Після того, як яма промочена, садите дерево, ущільнюєте. Ну і ще у мене контрольний полив, ще виливаю там в залежності від чи 5 літрів, чи 10 літрів води, якщо воно входить, ще оце в мене так іде на посадку молодого дерева. Що стосується поливу в літню жару.
Дуже стикнувся, я чому знімаю це відео, бо продаю не лише в інтернеті, в мене багато продаж і по місцю, ну а також є родичі, знайомі, близькі друзі, яким також потрібно дерево посадити. Ну і досить різні результати. Де в кого, якщо він дотримується моїх рекомендацій, все чудово, а де в кого проходить пару років, вони заявляють: ось твоє дерево от стоїть на місці, як посадив, так воно стоїть. Першим запитання запитую, а як з поливом? Та поливаю, та практично кожен день на цьому. Ну, беру, приїжджаю, бо тут на місці це я собі можу дозволити. Приїжджаю дійсно під деревом, зверху вогка земля. Прошу лопату, приносу лопату і копаю поряд з деревом. Викопую, ну, корінь розташований на глибині десь 30 см. Починаю копати, оце він часто поливає, ну, але дивиться, що верх вологий під деревом, ну і невелика порція води приходить часто, але це все на глибині, наприклад, до 15 см. А сам корінь, який посаджений, там ледве-ледве дотягує, там, щоб взяти якусь вологу. От від цього причина, що дерево стоїть, не росте. Берете, викопуєте поряд ямку, от на ту саму глибину, наприклад, на яку ви саджали дерево, там 40-50 см чи 60, поряд копаєте ямку, і зразу вам стає відомо, на яку глибину пролито дерево. Тож, то, що кожен день ляти там пів літра або літру води, або навіть пів відра, яке розтеклося в боки під самим стовбуром, це, ну, все рівно, як ви в жару хочете води, і вам дають склянку, але не до рота, а виливають, наприклад, на ноги. І вроді би вам дали вологу, але ж користі від того нема ніякої. Ну і усім кажу, коли досить такі спекотні дні, і ваша рука тягнеться до стакана з водою, зразу згадайте про ті дерева, які посаджені у вашому саду, чи пили вони воду сьогодні. До речі, що якщо взяти доросле дерево, ну, наприклад, є відомості про сосну. 5-метрова сосна за один день жаркого літа випаровує через свої голки до 300 літрів води. Уявляєте, скільки їй потрібно. Ну і де ця вода береться, корінь проникає все глибше. І це стосується і плодових дерев, і особливо тих дерев, у якого широке велике листя. Вони надто висушують землю в глибину. Одні коріння шукають воду на глибині, і якщо ви даєте небагато невеликі порції води, то також основна маса кореневої системи переходить у більш вищі шари ґрунту, і від цього страдає ще більше, тому що якщо ви поливаєте частіше, це проходить, воно є живлення водою, а якщо ви стали поливати рідше, оці коріння пересихають, і тоді дерево страждає найбільше, тому що воно всю свою силу, енергію кореневої системи затратило, щоб розмістити її на поверхні. Плюс до того ще й поверхня перегрівається сильно, і деяким вимірюю градуси, земля може прогрітися досить від 40 і більше градусів на поверхні землі, і практично в таку жару коренева система вона взагалі не працює. Тож саме головне для це мульчування. Не має бути особливо багаторічних бур'янів. Найбільший конкурент дерева – це пирій, тому що він дуже щільний, в нього може бути коврове кореневе таке покриття до 30, а то й 40 сантиметрів, і практично, щоб от через цього ковра просочилася хоч капелька води до коріння дерева, то досить мало шансів, особливо для молодого дерева. Пирій – це загибель, не кажучи вже за те, що багато шкідників перше покоління своє вирощує саме на злакових, на пирію, а потім вже лізе таке, як цикада, зелена, їх дуже багато є, але найбільше нам дошкуляє зелена, то це також не бажано, щоб дерева у саду мали. Там має бути або чистий пар замульчований, або чим частіше має викошуватися трава і залишатися на місці. Ну, дуже добре зрихлити землю, тому що рихлення землі – це і є сухий полив. Він заробляє ті тріщини, які утворюються від висихання в глибинах ґрунту, і запобігає подальшому висиханню ґрунту. Ну і залишається, тож хочу підсумувати, що завжди, коли ви бачите, що дерево не росте, або поганіше розвивається навіть на те, як ви їх пролили там і антихрущом, якщо це не хрущ під'їдає, чи ще інші шкідники кореня, то найбільше, навіть якщо би були і шкідники, то все рівно волога дозволяє дереву розвиватися. Ви викопайте поряд за 50 см від стовбура, якщо це молоде дерево, ямку на глибину хоча б до пів метра, і ви все зрозумієте, наскільки полив ваш був якісним чи неякісним. Ну і ось потім в цю яму можна заливати воду тому що вона тоді піде все в глибину, в боки, і далі засипати ямку. От такий полив можна організувати, ну, раз на рік біля одного дерева. Бувало таке, що я робив з кількох сторін такі ями і заливав дерево, тому що, ну, земля висушена надзвичайно. В 2023 році осінню я взагалі зробив такий експеримент. Я прокопав 2 метри в глибину, подивився, на які рівнях залягають коріння. І це було у яблуневому саду, де сад був прищеплений на 106 підщепі. І практично перший шар я взагалі викопав без проблем, другий, ну так, уже пішов тугенько, а наступні по 20 см без проливання вологи я не міг копати, подивитися. І от уже на глибині 2 метрів там вже були атрофовані коріння, які просто вже настільки земля така була у мене важка глина, ну як випалений кирпіч, що її наситити водою досить проблематично. Тож це мене і заставило викопати свердловину. Тому що я бачу, що сад чахне, сад уже доволі великий, там яблуні до 5-6 метрів, це на 106. І яблука мільчають з кожним роком, лежкість їх, вони підсихають в лежці, бо при нехватці вологи, при наливанні. Тож я вирішив викопати свердловину, і це вже от цілий сезон торішній 2024 року врятувало мій сад, особливо азимину. Ну, про азимину всі знаєте, там листя дуже величезне, до 30 см може бути. І чому почав копати? Бо якраз у міжряддю, між яблунями у мене ряди азимини. І так ширина азиминого ряду приблизно 25 метрів. І уявіть собі, настільки азимина сильніше висушила землю, що тріщина була загальна. От понад 25 метрів тріщина пройшлася через увесь сад, і глибина тріщини була, можна було палицю засунути десь так на рівні пів метра, а то й більше. Ну, то це по товщині, а тонша тріщина була ще глибше. Я потім, коли заливав водою, я заливав, ну, кілька тижнів, щоб оцю тріщину в мене земля набухла і затягнула.
Ну, а тепер давайте повернемося до того, що який вологозаряд на зиму. Я хочу сказати, що саме мінімальний вологозаряд дерева на зиму, у нас раніше зими були сніжні, дощові, і за зиму все-таки вологи накоплювалось досить багато у ґрунті, що вистачало хоча б до середини літа. Зараз цього не проходить, зими сухі, практично без опадів, і весну зустрічають дерева в досить таким плачевному стані по забезпеченню вологою. Тож заливаю практично усю зиму, так приїжджаю і настільки це можливо, навіть у невеличкі морози, вода тече буквально як у бездонну яму. Ну, але мінімум, що можна зробити, якщо у вас воду потрібно носити, а практично до торішнього року я це все носив у руках, і, ну, деякі там підключав, у мене колодязь, який за тиждень давав 5 кубів води. І оцих 5 кубів води я старався розділити на весь сад, на те, що кому, якому дереву чи кущові це було найпотрібніше в той момент. Досить важка робота, але розраховуйте, заготовка – це 100 літрів води на висоту 1 метра. От на молодий саджанець двохметровий ви маєте вилити за зиму хоча б 200 літрів води. Зараз скептики будуть писати, що як там вирішити і чому іменно 200 літрів води. 200 літрів води на двохметрове дерево, коли заміряти, якраз ця вода може дійти до 50 см в глибину. Якщо є, зрозуміло, якщо є багато кротячих нір, то вода взагалі буде йти так, ніби тече в бездонну яму. Але не потрібно все лити в одну точку, потрібно розподіляти цю воду так навкруги стовбура, щоб вона всмоктувалася повільніше. Ну от саме такі це на важких ґрунтах, саме така доза 100 літрів на 1 метр і забезпечує проникність води хоча б ось це більше 50 сантиметрів, ну там 60. Якщо б у вас сад був замульчований, то там набагато глибше. Рахуйте, в 3 рази глибше може проникнути вода, ніж зазвичай. Навіть оці невеличкі дощики і то дають непоганий результат. Ось що до поливу. Якщо вам комусь щось не ясно, запитуйте, а тим, які скептично віднесуться до моїх слів, моєї практики, то рекомендую, берете лопату, копаєте. Це самий правильний спосіб визначити, на яку глибину. От виляйте, наприклад, 50 літрів води в одне місце і Після цього попробуйте викопайте в цьому місці ямку. Ви зразу побачите, на яку глибину проникло цих 50 літрів. Тож, міцного здоров'я всім, гарних врожаїв. Ну а щоб був урожай, зволожуйте, напоюйте свій сад водичкою. На все добре.